Вітаю! Якщо ви шукаєте якісне, надійне та доступне рішення для заміни зчеплення, комплекти SATO TECH заслуговують вашої уваги. Це продукт, який реально працює і витримує навантаження наших українських доріг та клімату. Ви спитаєте, чому саме SATO TECH? Ну, почнемо з матеріалів. Фрикційні накладки тут з сучасного термостійкого композитного матеріалу. Такі деталі не тільки витримують серйозні навантаження, але і гарантують довговічність, навіть якщо ви постійно їздите в режимі газ в підлогу. Металеві компоненти, як то диски чи маховики, виготовлені з загартованої сталі. Вони не бояться ані високих температур, ані вібрацій. Також застосовуються спеціальні матеріали з високим коефіцієнтом тертя і підвищеною стійкістю проти зношування, що подовжує термін служби комплекту. Ще одна перевага – це точність виготовлення. Прецизійна обробка забезпечує ідеальне прилягання деталей, що мінімізує ризик шуму чи вібрацій. Кожна деталь проходить суровий контроль на сучасному обладнанні. Перевірка на точність кожної партії продукції гарантує, що комплект зчеплення витримає вібрації та інтенсивні навантаження. Завдяки цьому зчеплення працює плавно, без шуму і без ривків, навіть якщо ваш стиль водіння далеко не пенсійний. SATO TECH також пропонує широкий вибір моделей для легкових автомобілів, що відповідають вимогам різних умов експлуатації. А ціна, вона вас приємно здивує. Тут немає зайвих переплат за бренд, тільки те, що потрібно, і за адекватні гроші. Чому SATO TECH? Бо це не просто комплект зчеплення, це рішення, яке реально підходить для наших умов. Це ефективність, адже компоненти забезпечують оптимальну передачу потужності, гарантуючи надійну роботу в будь-яких умовах. Це безпека. Плавний старт і рівномірний розподіл навантаження допоможуть уникнути несподіваних поломок і аварійних ситуацій. Це економічність. Довговічні матеріали знижують витрати на ремонт і обслуговування.
Не ризикуйте з сумнівними виробниками. SATO TECH – це надійність, яка вже перевірена часом і водіями. Допомогти з підбором допоможуть наші експерти. Більше деталей шукайте на сайті екосистеми автомобіліста exist.ua. А, мало не забув. Приємний сюрприз. Серед всіх, хто напише відгуки про продукцію SATO TECH під цим відео, ми розіграємо 3 термокухлі від цього бренду. Тож розчехляйте клавіатури і тикайте пальцями.